Друзі, всім привіт! Сьогодні ми пограємо в Among Us. Чш. І тут буде один імпостер. Я так хочу бути імпостером, вообще не повезло. Так, садзумінка. Чё так медленно хожу? Я, по-моєму, настраивав побистріше, щоб я ходив. Странно. Так, яке у нас завдання? Ага, ось. А тут от так от. Піднімається. Цей чувак якийсь странний за мною бігає. Я точно впевнений, що він імпостер. О, тут завдання. Отстань від мене. Ти мене уб'єш, я точно знаю. От бачите, він мене підглядує. Завдання. Я так і знав, друзі. Надо ще одну катку робити. Так, друзі, я настроїв. Тепер я побистріше бігаю. А ви знали, якщо зробити свою карту, то ось є кнопочка. Тут можна банити ігроків. Ось, бачите, бан. Но я не буду це робити. Ну, зачем мені це? Я просто показав вам. Я не буду нікого ж, ну, банити. От якщо хтось буде щось, якісь гадості писати в чат, то, звісно, я забаню його. О, я щас. Ого, <laughs> я імпостером щас. О, це я знаю, як можна ігроків підставляти оцею штукою. Вона в люк спригнула. Вона спригнула в люк. Чувак. Чувак, чувак, чувак. А я її чи його, чи її. Ой, це щас мені повезло. Ну, чувак, забіжи туди. Дивіться прикол. Вони ушли.
Все. Саморепорт давай. Оце мені повезло бути предателем. Я думаю, що ніхто не догадається, що я саморепорт зробив. Проголосую за красного. Так. Голосуємо. Це мені зараз повезло. 113 секунд ждать. Я, конечно, це виріжу. Наконец-то. Хочете прикол? Я сейчас виграю. Там ще один чувак вийшов з ігри. Да, він не був імпостером, я виграв. Так, друзі, нова каточка. Я опять импостер! Боже, оце мені везе. Я не поняв, що я виграв. Ви теж не поняли?